вісімнадцять дітей вакцинували від коронавірусу у Луцькій міській дитячій поліклініці у січні. Усі віком від дванадцяти до вісімнадцяти років. Дітей віком п'яти-одинадцяти років не щепили. Це надзвичайно мало, каже директорка медзакладу Оксана Ліщинська. Попри те, що у закладі є дев'яносто доз відповідної вакцини для дітей від п'яти до одинадцяти, батьки від щеплень відмовляються.
Випадки ковіда трапляються, якщо він зараз не є такий агресивний по перебігу, по перебігу в гострому періоді, як він був колись, він дає, на жаль, ускладнення. Ускладнення приблизно формуються і протікають до півроку. Вони з ураженням і гостроти зору ми бачимо, і центральної нервової системи, периферичної нервової системи, і е, серцево-судинної системи.
На лютий, розповідає Оксана Ліщинська, для поліклініки замовили двадцять чотири дози вакцини Комірнаті Pfizer для дітей віком від дванадцяти років. На сьогодні на щеплення записана одна дитина на шістнадцяте лютого. У поліклініці діє система попереднього самозапису, каже Оксана Ліщинська. Від ковіду вакцинувати дитину можна як у першій, так і у другій половині дня у вівторок та четвер. Щеплення роблять у відділенні денного стаціонару. На випадок відключення електроенергії у медзакладі встановлені холодильники, підключені до генератора.
Вакцинація проти ковід дев'ятнадцять у нас проводиться згідно попереднього самозапису. І, відповідно, коли ми знаємо, у нас є спеціальні сумки-холодильники, ми їх використовуємо, йдемо і беремо вакцину з холодильника, які підключені до генераторів.
Як розповіла директорка поліклініки Оксана Ліщинська, усіх норм зберігання імунобіологічних препаратів у закладі дотримано. Зокрема, відмовилися від використання термометрів і для ліпшого контролю застосовують термотестери.
Флешка, на якій фіксується температурний режим протягом усього перебування її в холодильнику. Ми вставляємо цю флешку в будь-який гаджет і ми бачимо криву, чи немає, чи не було протягом дня, двох, трьох, ну, відповідно, коли нам треба контролювати, чи не було зміни температурного режиму.
Під час знімання дітей у поліклініці не вакцинували. Лариса Андрійчук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.